Зачаття Марії тісно пов'язане з її місією стати матір'ю Христа. Вона мала привести на світ Божого Сина, тому Господь освятив Пресвяту Діву, надаючи їй привілей свободи від первородного гріха.
Величне християнське свято, яке пригадує нам подію зачаття Пресвятої Богородиці, яка була зачата природнім, звичайним способом своїми батьками Йоакимом і Анною, але в незвичайний спосіб тим, що вже від моменту її зачаття не було впливу на Пресвяту Богородицю первородного гріха. Таким чином, Господь вже від зачаття Пресвятої Богородиці готував прихід нашого Спасителя, щоби він, в свою чергу, вже був зачатий в непорочному лоні Діви Марії.
Свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці є прообразом людського звільнення від гріхів через святу тайну хрещення та побожне життя. В архикатедрі Тернополя двадцять другого грудня храмовий празник. А ще цього дня християни згадують завершення періоду переслідувань Української греко-католицької церкви. В архикатедрі об одинадцятій годині відправлять архієрейську літургію. Очолить її архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк. Із ним співслужитимуть три єпископи – Бучацький владика Дмитро, Луцький владика Йосафат та Одеський владика Василь. Пряму трансляцію архієрейської літургії можна буде побачити на телеканалі Т В чотири.
Ми завтра будемо мати цей урочистий святочний день, на який запрошуємо не тільки всіх наших парафіян, але також мешканців міста Тернополя, бо це дійсно був перший храм, який після тривалих років переслідування нашої церкви був відкритий і де була відслужена перша свята літургія.
А після вечірнього богослужіння в архикатедрі відбудеться духовно-мистецький концерт Тернопільського муніципального оркестру.